Вітаю! Сьогодні поговоримо про час. Усім відомий вислів «Час лікує». Отже, зцілення часом чи час цілитель? Або хто зцілює нас? Я єсмь. Ви часто чуєте це від мене. Якщо кожен щодня, щоразу буде проказувати це вголос, то буде зцілюватися. Я маю молитву «Я єсмь», яку я постійно доповнюю по мірі того, як я дізнаюсь щось нове про те, хто я є. Рекомендую писати кожному, написати, скласти кожному таку молитву і читати її щоранку. Яке це має значення, я зараз спробую вам пояснити. Я єсмь. Наша вознесена Я єсмь присутність існує поза часом і простором. Коли ми думаємо про це, ми енергетично наближаємося до нього. Коли ми закликаємо, запрошуємо своє Я єсмь, ми підсилюємо своє розширення і піднесення. Я єсмь – це наша монада, це наше божественне Я, це наше істинне Я. Проявлена енергія нашого Я єсмь уже структурована і буде перетікати в форму, вона уже присутня всередині нас. Ніхто і ніщо не відокремлює нас від Бога, окрім нас самих. Все недосконале зараз повертається до свого початкового рівня, до стану досконалості. Ми поки користуємося лінійним часом, який складається з минулого, теперішнього і майбутнього. Реальність є час. Наша реальність в духовному світі. Ми рухаємося до кругової концепції часу, круг часу. Реальність фракталізована, вона рухається по колу. Фрактали – це частини реальності, що є частиною цілого, але залишають на шляху подібні собі частини.
Зараз кристалічна решітка перезавантажується. Вона відповідає за наші емоції, болі, переживання. Фрактальний час не впливає на те, як ми живемо, але впливає на те, як ми сприймаємо речі. Якщо ми перезавантажимося, речі з минулого жодним чином не будуть впливати на наше теперішнє чи майбутнє. Час – це свідомість. Зараз відбувається потужний процес зцілення планети, і я беру в ньому участь. Зцілюється і людство. Ангели зцілення призначаються кожній людині. Коли ви працюєте або спите, вони виконують благодатну роботу над вашим створінням. Зцілення відбувається за такими параметрами. 1. Побудова стартової клітинної структури шляхом реструктуризації ДНК. Друге. Вивільнення чужорідних енергетичних структур зі всіх рівнів. Третє. Хірургія аури, яка передбачає пряме втручання в шари нашої аури шляхом видалення генетичних відходів чи імплантантів. Четверте. Підвищення природної вібрації. П'яте. Конструкція захисної сітки. Віднині ці процеси будуть відбуватися з усіма людьми, які внутрішньо готові до цього і які хочуть порвати зі старим життям, але поки не змогли набратися для цього рішучості чи сміливості або достатньої мужності. Таке рішення приймається на рівні душі, і денній свідомості про це не обов'язково знати. Наслідки цих процесів – вплив на ваше сприйняття. Вони мають фундаментальне значення. Перше. Ясність мислення. Туман свідомості розсіється. Друге. Доступ до власних почуттів. Це коли зникають різні навіювання, зовнішні впливи. Третє. Свобода вибору і радість від прийняття рішень. Повертається тому, що життєва сила більше не блокується, а вивільнюється. Результат.
Божественне людське створіння виходить з тіні на світло і приймається до роботи. Цей процес запускається, проводиться і контролюється Богом. Процес зцілення проводиться ангелами зцілення на місці, ну, де ви є, де ви живете, так, чим займаєтеся. Ангели роблять свою роботу, а ви виконуєте свою земну роботу. Навколо кожного з нас постійно присутня наша сім'я світла, яка турбується про нас. Спостерігайте, як змінюється ваше сприйняття і як ви зцілюєтеся душею і тілом. Часу достатньо. Цей процес є досить місткий у часі. Але насправді час – це те, що доступно кожній людині в необмеженій кількості. І нікому не дозволяйте казати, що мало часу, в тебе немає часу. На землі сцени повторюються до тієї пори, доки ви не засвоїте уроки чи не втомитеся від часу. А до тих пір час доступний вам і служить нам в необмеженій кількості, в достатку. Зберігайте в собі це знання, доки не втратите час назовсім. Зараз я поясню, що це означає. Як тільки вам набридне драма, яка постійно повторюється, і ви втратите до неї інтерес, ваше життя на землі буде прожитим і вам відкриється нове існування. Я точно знаю, що це моє останнє втілення на землі. Це курс, на якому ми зараз знаходимося, бо ангели зцілення вже почали свою роботу. Нас шанують за нашу мужність. Нас люблять за нашу відданість. Ми благословлені Божою милістю. Архангел Рафаїл завжди з нами. Він представляє божественне усвідомлення Творця. Усвідомлення того, хто ми є, своїх емоцій, своїх думок, визнання істини, визнання того, що не є правдою, що хочу створити в світі, як я дію з собою та іншими, розуміння проекту Вознесіння Землі у міру його активації. За все це відповідає Архангел Рафаїл. Сьогодні я дам зразок молитви «Я єсмь», яку я склала на основі відомої усім молитви «Я єсмь світло», «Я єсмь істина», «Я єсмь любов», «Я єсмь». Я просто її розширила, кожну із фраз додала те, що я вже відкрила для себе про себе.
Починати цю молитву потрібно зі звернення до свого вищого Я, моє вище Я. Я єсмь світло. І я повернула собі свою пишність. Я поступово розкриваюся для себе і світу. Я несу пробудження. Я на шляху здійснення свого плану реалізації своєї ролі для Гаї і Всесвіту. Я єсмь на служінні у вищого розуму Творця. Я єсмь членом сім'ї Божого насіння. Я єсмь любов. І я єсмь люблячою у всіх сферах життя. Мама, жінка, творець, лідер. Я єсмь істина. Я єсмь володарем активованої коронної чакри, що поєднує віру, надію і любов. Я єсмь провідником високочастотної енергії на землю для пробудження ще сплячих, для вознесіння Гаї, для Всесвіту, для Творця, Батька Матері, для початку нової епохи, для входження випромінювання джерела в тіло нашої планети. Я єсмь. Я єсмь здорова, щаслива, пробуджена, просвітлена, пишна, талановита і творча. Я єсмь мудрою матір'ю, красивою жінкою, другом. Я єсмь працівник світла. Я єсмь хранитель землі. Я єсмь учасником створення і активації енергетичної сітки землі. Я єсмь володарем активованого третього ока. Я єсмь на шляху відкриття своїх дарів, які направлю для служіння людству. Я єсмь творець свого майбутнього, творець майбутнього землі. Я єсмь провідником високочастотної енергії світла на планету. Я єсмь трансформатором людських душ. Я єсмь володарем гострого розуму, дару передбачення, творцем майбутнього свого землі нової реальності. Я єсмь світлом, теплом, взірцем, джерелом натхнення для близьких та усіх, хто доторкнеться до мене. У мене є вірш про дотик. Почитайте його, знайдіть або послухайте. Ну, торкнутися можна думкою, поглядом, словом. Так? На первах до мене просто намагалися дійсно підійти і доторкнутися, <laughs> тому що, ну, я інколи так давала силу <laughs> людям, які в це вірили, але не обов'язково йти і фізично так торкатися до таких людей. Я єсть на шляху реалізації своїх талантів і здібностей. Я єсть одна із тих, хто втілилася на цій планеті, щоб врятувати людство від царства темних, Від рабства темних шляхом підвищення рівня вібрацій колективної свідомості, аби перейти у п'ятий вимір з найменшими втратами і найбільш гармонійно. Я єсмь духовна істота, яка, підвищуючи власні енергетичні вібрації, можу заземляти високочастотні вібрації, які йдуть на землю з космосу, щоб вивести колективну свідомість до того рівня, де вона стане недосяжною для рептилоїдів. З благословіння Творця. Можливо, для когось це високопарні фрази, але насправді ми зараз це робимо. І кожен це помічає, кожен це бачить і, можливо, дивується так, як це можливо. А все це енергія, енергія світла. Все дуже просто. Це наші думки, це те, куди ми спрямовуємо нашу увагу, а отже, енергію. Я єсмь творцем нового суспільства землян, яке буде працювати на інтереси усіх і кожного і володітиме гармонійним станом свідомості. Я єсмь хранителем воріт у п'ятий вимір і залишилась тут для того, щоб допомогти підготуватися тим, хто ще не готовий до переходу, аби успішно його здійснити. Я єсмь священником свого роду і маю розв'язати усі кармічні вузли роду, які були не за одне покоління накопичені, розчинити їх молитвами, ну і так далі. Є спеціальні такі очищувальні програми, так, кімнати очищувані у вищих сферах, куди потрібно подорожувати. Це така фіолетова кімната, яка ці страхи і болі і старі енергії розчиняє. І все це реально, навіть, знаєте, за отих ненароджених діток. За них теж потрібно помолитися, тому що їхня енергія в вашому роді, вона присутня, і вона заважає, вони теж хотіли жити, вона заважає нам творити своє життя. Аби розчинити ці енергії і очистити рід і його майбутнє. Все це я для того робила. Я єсмь посередником між силами світла, темряви і людства. Я єсмь на шляху до свого вищого я. Я єсмь райдужним мостом з інтергалактикою. Я єсмь агентом і ангелом перемін. Я єсмь іскра всього, зв'язана з божественним розумом для натхнення любові на планеті. Я єсмь майстром Вознесіння. Я єсмь ангельська істота світла. Я єсмь зоряна істота. Я єсмь дитиною світла. Я єсмь провідником. Я єсмь творцем планети світла. Я єсмь творцем планети блаженства. Я єсмь на шляху до світла своєї душі. Я єсмь посвяченою в живу христосвідомість. Це перший крок до єдності.
Я єсмь володарем меча істини Архангела Михаїла, який розрубує трьохвимірні ілюзії. Я єсмь співтворчим партнером нашого Отця Матері Бога. Я єсмь однією із душ зоряного насіння, Божою іскоркою Творця. Я єсмь просвітитель, я єсмь білий маг. Я явилася на землю, щоб вчити любити людство. Я єсмь мудрий правитель своєї долі. Я єсмь путівник, я єсмь посланцем Бога на землі для принесення откровення людям. Золоте теля. <laughs> Я єсмь носієм світла. Я єсмь держателем ключів і священних кодів, які, усвідомлюючи це, руйнують негативні енергії своєю простою присутністю. Кілька кодів таких числових я скажу, ви можете їх знаходити теж самотужки і теж включити в свою... Оце все, ця моя ранкова молитва «Я єсмь». 3, 6, 9, 7, 9, 12, 144. Код світла 23, число світла 5, 26 код призначення, 1 – це я, 3 – триєдинство, 7 – рід, 1337, 1337. Навіть якщо ви це число будете повторювати, вже буде певна дія проводитися із вашим родом і, ну, от, з вашим об'єднанням, так, з вищою монадою. Я єсмь цариця ангелів, я єсмь жінка, одягнена в сонце. Я єсмь володарем золотої кульки, яка несе в собі любов, процвітання, гармонію, спокій, достаток у моєму серці. І цим я ділюся з іншими. Я єсмь хранителем божественного світла. Я єсмь системний руйнівник. Я єсмь свідомість Христа. Я єсмь володарем меча світла, в якому зашифрована божественна сила волі нашого Бога Отця. Коли я беру цей меч, стаю на полюсі північному нашої планети, так, це в медитації, і, ну, ви не уявляєте, яка це потужна енергія, як важко тримати той меч, так? І я є володарем сяючої чаші любові світла від нашої улюбленої Матері Бога. І коли я беру цю чашу і от проливаю з неї любов на нашу планету, то це неймовірно така приємна, легенька, ну, така просто енергія. Ну, що є найкраще в світі, так? Оце воно. Я єсмь представником і розпорядником людської свідомості. Я єсмь присутність балансу і рівноваги і випромінюю вібрації рівноваги. Повірте, я озвучила це не для того, аби потішити власне его. Воно в мене вже давно нейтралізоване. А щоб дати розуміння вам, наскільки ми безмежні.
Вознесіння у 5D не межа. Існує 352 рівні Творця. Успіху усім на шляху до свого вищого Я. Зцілюйтесь, пробуджуйтесь. До нових зустрічей!